Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І сьогодні ми розповімо про що?
Про те, що відбувалося на теренах Пришибської громади протягом цього тижня. Думаю, що розпочнемо з того, що цього тижня країна та й взагалі громада
святкували День закоханих.
Так, свято Валентина, Дня Святого Валентина.
А що в Пришибській громаді?
В Пришибській громаді, зокрема, Комендантівський сільський клуб проводили майстер-клас з виготовлення валентинок. До речі, також і бібліотека у Комендантівці долучилася до майстер-класу, але вони окремо проводили, бібліотекар. І саме у Пришибському центрі культури та дозвілля пройшла конкурсно-розважальна програма для діток.
І там же продовжуються сеанси.
Так, і, до речі, вони є дуже актуальними, тому що, дивлячись із фотозвіту, який виставляють працівники Пришибського центру культури та дозвілля, то дітки відвідують з захопленням.
Правильно роблять.
Ну, я думаю, що за основу можна взяти і іншим закладам культури.
Це краще, чим лазити Ну, якщо в них є такі можливості, і саме головне, якщо серед працівників є люди, які ентузіасти.
Ну, і є бажання у людей.
І є бажання. А спорт, що там?
До речі, розпочав свою роботу гурток з настільного тенісу у стінах, знову ж таки, Пришибського центру культури та дозвілля щовівторка, 16:00, тренер Юрій Прокопенко.
Там купили столи.
Два столи з настільного тенісу. Вони розміщені у фоє при вході у будинку культури, де дуже зручно займатися дійсно цим видом спорту.
А що там футзал чи футбол? Там теж якісь здобутки, наскільки я розумію.
Так, зокрема, серед дівчаток змагання проходили з футзалу в місті Горішні Плавні. І наші дівчата саме з ліцею «Лідер» прийняли участь у збірній команді від Кам'яних Поток КЮДІ США і здобули 5-те місце.
Мені цікава була інформація. Минулого тижня ми говорили про стрітбол. Це коли діти грають в баскетбол на одне кільце. Ну, така цікава гра, вона прийшла чи з Америки, чи звідки, але неважливо. Я ходив теж на секції спортивні, і в нас був тренер і з гумором говорив, що, друзі, перший тайм граємо без м'яча.
А як це?
Ну, от як це? А як у Пришибі готувались до змагань, коли в них кільце не було почеплене баскетбольне в спортзалі? От як це?
Ну, ви знаєте, тут потрібно...
Воно зроблено і назад не почепили.
Ну, ми ж пам'ятаємо, що була закупівля одного, яке не підійшло по діаметру, потім знову ж таки закупили там понад 50 тисяч.
Ну, це щити мається на увазі, так?
Так, і з кільцями там же ж в комплекті воно йшло. Але на сьогоднішній день ви дійсно говорите, що діти їхали, але, на жаль, змоги...
Ніде було і потренуватись, так?
Так. Але належне віддати ми, мабуть, повинні знову ж таки вчителю фізичної культури, який все-таки прийняв участь і
Ні, ну ми навпаки тільки підтримуємо таких ентузіастів, які віддаються дітям і своїй справі. А от ті, хто чиновники, які безпосередньо відповідають за освоєння коштів і за раціональне їх освоєння, і використання, от тим великий привіт.
використання. Ви знаєте, до речі, передивлялася репортаж наших колег з Горішніх Плавнів, де вони робили от якраз репортаж про стрітбол. То дітки, які там приймали участь, вони в цьому репортажі говорили, що дехто з них тренувалися на протязі 2-3 місяців. Тоді, звичайно, це були перші, другі, відповідно, треті місця. Ну,
Ну нічого, сподіваюся, що ситуація зміниться. Ну, я думаю, скоро настане весна, і буде тепло, і будуть тренуватись на дворі, і буде добре все. Рухаємося далі. Згадали Горішні Плавні. У нас же ж Єристівський ГЗК на теренах Горішніх Плавнів зареєстровано.
так, зареєстровано? Так.
А чому ж тоді голова військової адміністрації пан Лєднік говорить, що невиконання Пришибською громадою бюджету залежить від цього підприємства?
Військова адміністрація. Громадою.
Загалом січень місяць громади Кременчуцького району закінчили по-різному. Всього по Кременчуцькому районі бюджетні призначення виконані на 97,7%. З 12 громад 8 громад виконали і перевиконали свої бюджетні показники, 4 громади не виконали свої бюджетні показники. Не виконали свої бюджетні показники з дуже великим відставанням, це в нас Пришибська територіальна громада. Причини ці відомі. Пришибська територіальна громада залежить дуже сильно від роботи одного бюджетоутворюючого підприємства. В зв'язку з тим, що ці підприємства зараз працюють на третину своїх потужностей, це приводить до того, що бюджети нашого Кременчуцького району страдають. Горішні Плавні, Пришиб, Семенівка і Кременчук.
Пан Лєднік говорить, що невиконання Пришибською громадою бюджету залежить від цього підприємства, бюджетоутворюючого.
Громадою.
Це вони що, за оренду не платять?
Ну, не зрозуміло, причина.
Чи, може, в чому суть? Яким боком вони прив'язані до цієї громади? Може, пояснили сьогодні, чи прокоментував, може, голова бюджетної комісії, чи, може, начальник фінансового управління?
В Пришибі дуже велике невиконання. Всього виконано бюджетні показники на 59,7%. Просідання на 40%.
І думаю, на наступному засіданні комісії ми задамо це питання.
Ну, просто нам цікаво, а може сама Валентина Городянко може прокоментувала, чому не виконується бюджет? І при чому тут бюджетоутворююче підприємство? Які фінансові зобов'язання вони не виконують? Якщо вони не виконують оренду, значить тоді не давайте їм далі. А якщо вони виконують, то вони повинні платити. А якщо вони платять, то при чому тут невиконання бюджету? Щось, по-моєму, в Кременчуцькій районній адміністрації щось напутали.
Ну, але ми дамо тому підтвердження,
Або нас путають. Якось воно не розшифровано було. І не треба валити на проблеми якісь. Тобто є, да, сьогодні є бюджет, взяли за справу, будь ласка, забезпечте, щоб бюджет був виконаний і раціонально кошти були використані.
як функціонує зараз те підприємство. Зокрема, щодо раціонального використання коштів і надання правничої допомоги. Питання продовжиться. Знову ж таки, відділ освіти. Нещодавно ми говорили, що 120 тисяч був заключений договір, плюс консалтингова компанія, де надавала дві послуги по 4 тисячі. І на сьогодні, ось буквально лютий місяць, знову ж заключення договору, надання правничої допомоги 48 тисяч гривень. І, знаєте, дуже цікаво з трудового законодавства визначення. Тобто кожен юрист буде відповідати за окремий спектр.
Кожен нанятий, да, юрист?
Так, розумієте? Дуже цікаво. І, до речі, що я відмітила, коли передивляючись тендерні закупівлі, так от відділ освіти, місцева пожежна охорона, КП Пришибське, то з надання правничої допомоги договір укладений з Богданом Семенко. І що цікаво, то цей юрист знаходиться в місті Києві. Тому, можливо, було б раціональніше знаходити тих людей, які б на місцях працювали, тоді, можливо, і допомога була більш якісніша, і не потрібно було б іще наймати інших юристів. Ну, питання таке цікаве.
Я все ж чекаю, коли депутати припинять цю сумну практику транжирити кошти на ліві якісь консалтингові компанії.
Ні, ви знаєте, тут є...
І на сумнівні консультації.
От, за консультацію я погоджусь, а консалтингові компанії, вони дійсно надають допомогу в оприлюдненні закупівель. Будь ласка, вони виконали, отримали за це кошти, тут питань нема. А от правнича допомога, тут дуже цікаво, для чого нам тоді вони потрібні, якщо вони не виконують свою роботу по факту.
Ну, можливо, з часом таки депутати зрозуміють, що це якась історія сумнівна.
А ось Надія Кулинич переконана, так, що навколо вежі, яка побудована побіля будинку культури, що воно щось там нечисто.
Ну, до речі, вона отримала відповідь.
Так, вона...
Начебто офіційно.
Але мені не зрозуміло, вона не зверталася в сільську раду, а сільська рада їм надіслала листа, можливо, з повагою.
Особисто громадянці.
Так.
Може. А яким чином вона отримала даний лист?
Хоча вона, ну, каже, що десь знайшла випадково у своєму поштовому ящику, ніхто їй не попередив, що їй лист надіслано, і вона випадково туди зазирнула.
Через 1,5 місяці.
Да, зазирнула і натрапила на той лист. Вона зверталася насправді до поліції.
З офіційною заявою.
Поліція намагалася її там заспокоїти, наскільки я розумію. Далі вона отримує листа, і ось що в ньому говориться.
От, коли читаю 5.01.24 року, мені отакого красивого листа прислала сільська рада про те, що на території Пришибської сільської ради немає такого кладовища. Вот. Але від поліції відповіді про їхні дії, що далі буде. А від сільської ради я нічого не чекала, вони мені не нужні були. Навіть ніхто мені не сказав, що мене чи позвонили б, сказали, що Надія, у вас там ми вкинули вам у ящик під сніг, під дощ конверт листа, тобто про те, що там немає кладовища. Тобто підписано це лист був Городянко Валентиною Івановною, головою сільської ради, і виконавець Аліна Сновальова. Ствердження того, що на території, де наразі розміщено антеннофідерний пристрій, було кладовище як пам'ять про загиблих від Голодомору і жертв Другої світової війни не відповідає дійсності, адже, виходячи з генерального плану сіл Пришиб, Єристове та Роботівки Пришибської сільської ради, то в селі Пришиб на цій території кладовище відсутнє.
Сині.
Сільська рада, голова сільської ради посилається на генеральний план, мовляв, на ньому не було у нас нанесено кладовище, то його і немає в природі.
Нанесеного цього кладовища.
Можете про це й не говорити.
А як же відбувається нанесення?
А мені здається, що генеральний план – це та документація, яка формується для певної громади на замовлення відповідним структурами. І коли вона формується, то замовник, а це сільська рада, повинна ж сама сказати: отут у нас кладовище, отут у нас паркова зона, отут у нас зона відпочинку, оце житлові масиви, оце спальний район, оце у нас тут рекреаційна зона.
Отут у нас промислова зона. Тобто вони, замовляючи цю документацію, вже саме формують оці зони. І відповідно замовник наносить, виконавець відповідно наносить тоді цю документацію і тоді вже виготовляє, і коли приймається рішення, то про виділення тієї чи іншої ділянки, там вже чітко видно, що там вільно, там промислово, там для комерції, там для сільського господарства.
Вже виготовляється.
Ну, якось отак. І така аргумент, він щось не зовсім, чи то воно розрахований так на селянина, що там розумними словами, я зараз розумними словами відпишуся і все.
Ну, мабуть, яка відповідь, кому адресована, то, мабуть, так же ж.
Ну, щось не подобається.
А, до речі, хто надавав відповідь?
Валентина Городянко разом зі своєю командою. Ну і все одно, повертаючись до цієї теми, вона така для мене загадкова. Одні говорять, що там були масові гуляння на тому місці, а ось вона стверджує, що в дитинстві вона пам'ятає, як там їй розповідала бабуся, що насправді там були такі ж поховання і були там відповідні атрибутика, тобто хрести і так далі, те, що, ну, кладовище насправді.
До речі, не тільки бабуся, вона згадує про те, що і на уроках вчителі також про це говорили, вони вшановували пам'ять, відвідувавши ці могили. Так що це було дійсно так. А чому так трапилось, ну, не зрозуміло. До речі,
Церква ж була то на місці клуба, вона, козаки її перенесли частичками. І її поставили, це Миколаївська була церква. Ще козаки до неї віднеслися з повагою і перенесли із Келеберди сюди, у Пришиб, у центр її. Хіба цього Городянко Валентина Івановна не знає? Вона ж голова сільської ради. Як же у нас немає? Біля кожної церкви було кладовище. Це завжди було. Завжди так.
А церква де була?
Її ж, коли війна, перед війною комуністи її розбили, батюшку тоді розстріляли, це моя бабушка розказувала. Ну, от. І вони десь там його були тоді і приховали, десь там його теж останки. Матушка в капличці жила, вони й матушку розстріляли. Каже, ми її перехоронювали тоді.
От ви, ваша юність, ну, дитинство, юність, молодість, все, ну, всі такі важливі події проходили, мабуть, побіля цього ж будинку культури.
Звісно, звісно. Туди там всі свята проходили, всі прекрасно бачили, там були хрести стояли, все. Тоді ще під той період, коли я була маленькою, з повагою відносились до цього. Там туди цвіточки носили люди, які проживали ще на території тут ближчих сіл, і вони повиїжджали на Горішні Плавні, а їхні були родичі тут захоронені. Вони сюди приїздили і, ну, ухажували за своїми могилами. Хрести стояли, були захоронення тут однозначно. І зараз ще там три могилки є, Там є захоронення 1921 року і 1951 року захоронення. То Голодомор 33-й туди попав.
Це ваше переконання, так?
Звісно. І це мені розказувала моя бабуся, яка проживала тут все своє сознательне життя. І батько, і мама ще жива ще, вона каже, що да, була маленькою і бачила хрести дерев'яні, німецькі каски на них були, були захоронення. І як сільська рада не знає, що тут були захоронення, цього я не повірю. Вони бачили і знали. А те, що школа, стара школа напроти сільської ради, якщо це голова сільської ради цього не знає, не помне, то ми це помнимо. І по історії ми всі помнимо села цього Пришиба, що в старій школі раніше був німецький воєнний госпіталь. І там, де пам'ятник наш вічно живим, так сказати, на минуточку, там повністю сплошне все було устелено померлими німцями. І аж туди аж до болота схил іде. Почому тут 5 могил осталися? Тому що вони там зробили, розчистили, зробили пам'ятник на костях німецьких воїнів. Там наших просто імена, стела, но там усі німецькі захоронені. Ну, багато старих людей вже помирали, нема тих, що могли підтвердити це все. Ну, навіть молодь, та молодше мене, мої года, вони всі знали прекрасно. Там було футбольне поле зробили, там грали в футбол, там праздники робили на могилах. Ну, це вважалося для Пришиба, це нормальне явлення. Це нормальне явлення було.
Тобто там прибирали, пострухли ті хрести?
Да, просто розчистили і зробили футбольне поле.
А за чиє правління це відбувалося?
Це ще робив і Робота Віктор Остапович, і був Кравцов у нас. Це ще при Кравцову воно все почалося, уніштоження цього кладовища.
Ну, добре. Нехай вони там ще порозбираються. Там же ж приїдуть, я так розумію.
Представники правого сектору.
Да, вони обіцяли, і як воно вже там, вони підготуються, відповідно, то я думаю, що... А зв'язку ж поки що немає, так я розумію?
Взагалі.
Ну, нема ще ж, не працює вежа ця. Ну, поки що ні того нема, ні того нема, ні зв'язку нема.
Ну, маємо надію.
Далі.
Що у нас з волонтерською діяльністю? Наша постійна рубрика.
Ну, ми поспілкувалися з Альоною Гладкою, і вона нам повідомила, пам'ятаєте, що ми збирали на автомобіль для її батька, який сьогодні в Збройних силах, там, десь там в гарячих точках, і чекає на відремонтований автомобіль, щоб там разом зі своїми побратимами працювати. Був оголошений збір, і ось Альона звітує про певний вже успіх цього збору і про закінчення.
Скажи, будь ласка, нашим глядачам, яка на сьогодні ситуація з ремонтом даного автомобіля?
Значить, дивіться, потрачено в нас, зібрано 50 тисяч і витрачено їх. Ще не вистачає нам 20 тисяч для завершення цього ремонту. За роботу майстру потрібно заплатити 11 тисяч і на деякі деталі ще. Всього виходить 20 тисяч. Це залишок.
А зібрано скільки вже? Скільки вдало?
Зібрано 50 тисяч рівно.
Супер.
Я думаю, Альон, ви подякуєте кожному, хто долучився до цього збору, і ми ще раз звернемося до наших глядачів з проханням, щоб допомогти закрити цей збір.
Да, супер. Так, я дуже вдячна. За 2 місяці ми зібрали таку суму. Це дуже круто. Прості люди допомагають. Я дуже-дуже, дуже всіх вдячна. Якби бачила, я б всіх би обняла, тому що це нереально круті люди. Дякую вам всім велике. Але ще потрібно ж нам ще 20 тисяч, щоб далі доробити цей ремонт і нарешті вже відвести цю машину, щоб хлопці користувалися, щоб вона рятувала хлопців і допомагала їм для нашої спільної перемоги.
Карточка ж та сама, все те саме, так?
Все те саме, все те саме. Ви можете на силочку зайти і побачити, що скільки було зібрано і скільки витрачено коштів.
Все те.
Альон, нам, якщо можна, коротенький такий відеофрагмент, ми ж так розуміємо, що ти зараз там.
Зараз я якраз, да, приїхала машинка, он стоїть, вигнали її на двір, вона вже майже на ходу, але ще трошечки, трошечки, трошечки зовсім нам треба.
Друзі, ось наша машинка. Ось вона вже гуде, завели її. Моторчики новенькі. Ще треба її помити. Номера замовила, повинні прийти. Стекло у нас новеньке. Ну, Запасочку купували дві шини. Ну, якось так. Майже на ходу. Тільки трошечки треба нам її ще довести до ума. Зовсім трішки залишилось.
Що ж відбувалося цього тижня на теренах нашої Полтавщини? Далі в нашому випуску новин.
Батальйон патрульної поліції Кременчука очолила майор Альона Стрижак. Професійний шлях жінка розпочала в патрульній поліції міста Дніпро. Вона стала командиром роти, після чого була призначена заступником начальника управління патрульної поліції Хмельницької області. У січні 2020 року Альона Стрижак очолила управління патрульної поліції у Харківській області. А з 1 листопада 2023 року стало відомо, що Альону Стрижак зняли з посади. Тепер вона працює у місті Кременчук. На контрактування з Національною службою здоров'я України за пакетом супровід і лікування дорослих і дітей з психічними розладами на первинній ланці медичної допомоги на Полтавщині укладено 41 договір із медичними закладами. І вже 12 тисяч жителів Полтавщини минулоріч скористались послугами сімейних лікарів із надання психологічної допомоги. Для прикладу, у Великобагачанському центрі ПМСД працює 9 лікарів та 28 медсестер. Вони теж пройшли навчання і з червня 2023 року надають допомогу за контрактом із НСЗУ. У Котелевській громаді працює безпечний цифровий простір для дітей та молоді. У Полтавській області такі приклади функціонують лише у трьох громадах – Полтавській, Глобинській та Котелевській. Малеча від 5 років опановує цифрову грамоту. Функціонують клуби настільних та комп'ютерних розвиваючих ігор англійської та української мов для різних вікових груп та клуб «Я лідер». 13 лютого відбувся обласний зліт юних любителів науки і техніки, який проходив у форматі онлайн-відеоконференції. Організатори заходу – Полтавський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді Полтавської обласної ради. Жан Беленюк здобув бронзу чемпіонату Європи зі спортивної боротьби. Народний депутат у фінальній сутичці за третє місце здолав титулованого спортсмена з Азербайджану з рахунком 2-1. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. З вами були Ольга Довгань Всього найкращого.
та Олег Решетило.